Аліса, як ти себе почуваєш?
Нормально.
Нормально? Так може і не треба нам до лікаря йти? Треба. Ми прийшли в лікарню, зараз буде у нас прийом. Дізнаємося, що там з аналізами.
Мое любимое лицо вот это.
Так, добре, Аліса, все. Чекаємо прийом. Мені здається, що ми вже будемо скоро відкривати двері ногами. Так? Я дуже сподіваюся, що все добре, бо, ну, знаєте, як, коли здаєш аналізи, перебираєш всі болячки і думаєш, що це щось найжахливіше.
Мое любимое лицо вот это.
Дуже нервую. Так, ти, ти продовжуєш всю ту ж тему, так? Доброго ранку, Аліса. Ми йдемо до школи. Зараз зустрінемося з дівчатками та разом підемо з Алісою подружкою і з моєю. Такий раночок в Аліканте. Аліса, як в тебе настрій? Зранку боліла голова. Випили з нею. З нею. Випила Аліса ліки від болі цієї. І все, йдемо до школи. Щоправда, йти хвилин сорок, але вона захотіла чомусь йти пішки. А чому захотіла? Ми зранку пішли і здали аналіз, е, здали аналіз <laughs> на глисти. І там, я так розумію, що вона відмітила ще на якісь віруси. Аденовірус та ротавірус. Але я так розумію, що потрібно здавати, якби вона зранку це зробила, так, сходила в туалет, то було б краще. А так як вона ще це вчора зробила, тому не знаю, що вона там покаже. Може бути недостовірний аналіз. Ну нічого. Гарно ця школа, але якась церковна школа.
Що вони там уже ен ел о?
Прийшла додому і хочу вам розповісти про вчорашній візит до лікаря. Я так переймалася, я там собі накрутила вже таке в голові, що це вже і діабет, і ну, що тільки я не думала. Коли вона, ми заходимо, вона каже, що все добре, в аналізах все добре. Я кажу, як добре? Ну ось наче і переймаєшся про те, що буде все добре, так, і взагалі ніякого не призначать нам лікування. І думаєш, що погано, коли там якийсь діагноз, так? Ось така якась натура в мене. Так переймаюся і так переймаюся, так? І що добре, і що погано. Сказала, що залізо в нормі, але необхідно їсти все ж таки їжу, яка в собі, ну, містить залізо. Глюкоза в нормі, єдине, що підвищено, це еозінофіли, наче так правильно е, говориться. Я почитала, що це коли або алергія, або гли-, глисні ось ці інвазії. Я їй кажу, ну, можливо, глисти в неї все ж таки. Вона думає, вона каже, я думаю, що ні, тому що вони не викликають нудоту. Ну, я не знаю, чи так то, чи не так, наче, ну, в інтернеті пишуть таку інформацію, ну, але ж то є інтернет, так, і ми завжди туди е, залазимо і <laughs> гуглимо так всю цю інформацію, потім людей цим дратуємо, тому що кажемо, ось я в інтернеті бачила, так. Не знаю, наскільки це такий, як частий симптом цієї болячки, але сказала, що вона не думає, що це глисти. Кажу, можу, чи можу я піти в аптеку і купити просто без рецепту цей препарат? Вона мені каже, ні, не можна. Хоча вчора була ситуація, моїй подружці розповідала дівчинка, що вона купила дитині сім років та собі цей препарат для того, щоб, ну, для профілактики, так скажемо. Вона пішла, купила цей препарат. Тобто без рецепту, <laughs> без нічого. А вона мені каже, ні, ви не можете купити без рецепту. І коли я вже після цього питання, вона, коли я задала це питання, після нього вона нам дала направлення на здачу саме матеріалу, біоматеріалу для того, щоб зробити аналіз на глисти. І я бачу, що там ще є пункти, які відмічені, це е, ну, глисти, потім якісь там інші паразити, аденовірус, ротовірус і інші віруси. Ну, тобто, <laughs> як вона дізналася, що я можу піти і купити, чомусь виписала мені направлення. Ось, ми сьогодні зранку пішли та віднесли той аналіз, вона нас записала на прийом на середу, також десь там ввечері. Підемо, будемо дізнаватися, що ж знайшли чи не знайшли. Хоча я е, сумніваюсь, тому що, ну, я так розумію, що це повинен бути свіжий аналіз, а, а не вчорашній. Можливо, воно і не покаже. Я не знаю, як це все працює. Просто в мене є такі думки, що, можливо, це не так воно робиться і потрібно принести свіжий біоматеріал та зробити аналіз, і тоді буде достовірна інформація. А так, може, нічого і не знайдуть. Будемо чекати. Ще вона виписала препарат, який покращує... Коротше, щоб ходити добре в туалет, так? <laughs> Не знаю, чи, чи потрібно казати цю інформацію, але ну, вже я кажу, як є, яке лікування нам тут призначають і чим нас лікують, поки ще не встановлено, чого, від чого в неї нудота. Тобто нам вже прописували тут пробіотики, від нудоти препарат для покращення ось цієї справи. І що ще? Що? Наче все, більше нічого нам такого не призначали. Ну і пити більше води. Ну і все. Наче все. Я Я з полегшенням таким видихнула. Цікаво просто, чим це все закінчиться. Чи знайдуть вони щось, чи далі буду, будемо ми здавати ці аналізи, я ще не знаю. Так що ось так. От кожного разу, коли записую відео, ну, з результатами прийому, думаю, зараз я там дві хвилинки вам розповім швиденько, тому що ну, нема такого прям чого розповідати. І думаю, все. Потім вже дивлюсь, п'ять хвилин, шість хвилин я тут наговорила. Я сподіваюся, що вам цікава ця вся інформація. Я далі ще хочу сказати, що мені дуже подобається, що мені саме подобається в медицині, що все дуже швидко відбувається саме з взяттям цих аналізів. Тобто ти зранку приходиш, є людина, яка видає тобі стаканчик, в якому є листочок, на якому написано твоє ім'я, що саме тобі потрібно здати. Також в цьому стаканчику знаходяться колби. Колби, ну, з якоюсь речовиною, на що тобі потрібно здати. І в кожного своя колбочка, в кожного свій показник там виміряють. Досить швидко і легко. Є е, все окремо. Окрема колбочка для окремого аналізу. Дуже швидко, дуже, ну, цікаво нас, насамперед це все виглядає. В самому вже приміщенні, де беруть в тебе кров, там сидить десь п'ять жіночок, напевно, вони чотири-п'ять, так, п'ять. Вони е, дуже швидко це все роблять. Швидко, з посмішкою, легко все, така, ну, ну як іспанці, вони люблять поговорити. Тому е, ну, цікаво за ними спостерігати. Сьогодні ми, коли відносили аналіз, а там не потрібно тоді стояти в черзі, в цьому кабінеті є ще інша жінка, яка виходить і бере в тебе аналізи. Ну, хто сечу приносить, хто що там приносить, але вона просто виходить, забирає в тебе, ну і відносить там на своє місце. А ми можемо спостерігати за тими, хто здає в цей момент кров. І Аліса минулого разу вона боялася здавати, вона просто відвернулася, а я її обіймала. А сьогодні вона так заглядала, як це все відбувається. Ну і зараз же ж не страшно, тому що їй здавати це не потрібно, то вона так, ну, за ними спостерігала, як це взагалі відбувається. Ну, мені подобається ось це. Це дуже швидко, тому що їх там дуже багато сидить, і навіть якщо в минулого разу ми були дев'яносто четверті, але все дуже швидко відбувалося, і, ну, напевно, ми в черзі стояли хвилин там п'ятнадцять, ну, це максимум. І, ну, і швидко взяли кров, тому що у Аліси ж не видно вену цю, її потрібно було шукати, і вони досить професіонально, я би сказала так, тому що вони її побачили, але вона була така тонесенька просто. Вона з першого разу попала і все добре. Тому за це їм дякую. Тут мені, ну, ось ця частина, так, <laughs> іспанської медицини мені подобається. В іншому також, я думаю, що багато ситуацій е, у людей, які приходили, так зверталися до лікаря, і їм дуже швидко допомагали. В нашому випадку просто такі симптоми, що лікар е, не знає, від чого лікувати, він не знає, ну, насправді, як той поставити діагноз правильно.
Тому ми зараз даємо аналізи і будемо шукати, що це таке. Але я вже так розумію, що нічого серйозного немає. Це, скоріш за все, або після ось того отруєння з самого початку, ось це просто е, зберігається ось цей симптом е, ну, в формі нудоти, або, ну, або все ж таки ті глисти. Але зараз ми здали аналіз, зараз ми дізнаємось. Тому так, такі справи, дівчата, я з вами поділилася, і знову відео вийшло досить довге. Я кожного разу намагаюся казати поменше тексту, щоб було, ну, саме суть, але якось так в процесі відбувається, що одне за одне зацепається, і я вам це все розповідаю. Я вам бажаю гарного дня, мирного неба і побачимось вже у наступних відео.